Господи, не вірю, що я на це погодилась.
Досвід буде чудовий.
Так.
Я з тобою.
Усе, екіпаж! Лишилось ще про дещо подбати. Це допоможе. Заплющте очі і глибоко вдихніть. І видих. Вдих і видих. Вітаю на борту. І бачу, як ти оживаєш на тій дошці. Це щось неземне. Так само і в мене тут. Це моє покликання.
Що відбувається? Де це ми?
На його човні.
Чийому?
Краще не казатиму.
Ти боєць. Люблю бійців. Виходить краще шоу. Так, будь ласка, по місцях і мотор. Хіба ж це не найкраще шоу на землі? Кожний рибалка обожнює гарний бій. Але риба просто не знає, якщо гачок вже у ній. Хай би як вона тікала,
Рятуйте! Допоможіть!
їй уже гаплик. Позаду! Бу! Ми з тобою, кожен за себе. Ми акули.
Я зовсім не така.
Небезпечна тварина.
Годі тобі, не треба. Це твій зірковий час.